Тому що ж, повторимо, дитина народилася з чистим сознанием. У неї тоді ще не було ніякої невпевненості. Вона прийшла в цей світ радісно. Їй все було можна. Звідки взялася невпевненість? Звідки вона родом, да? От, і взагалі, а що ж таке справжня впевненість, да? А, є взагалі три стовпи впевненості. Три стовпи впевненості, да? Я вам дам тридцятиденний такий план побудови. Ця сьогоднішній наш ефір – це ціла лекція, вебінар. Да? Я даю вам чим більше, чим більше, чим більше в лекціях, <clears throat> тому що я хочу, щоб ви швидше, швидше пройшли шлях. Так ось, тридцятиденний план побудови я вам дам. Да? Це буде науково, це буде глибоко і е, це буде покроково. Щоб ви не хватали величезного слона і не знали, куди мені з ним іти. Да? Е, і давайте почнемо з самого коріння.